З вами Назар Gamer U A шістнадцять. І сьогодні ми граємо у Roblox, і в ньому ми будемо грати в популярний режим, який називається Brookhaven. Так він називається. Ім'я трохи цікаве. Ну що ж, почнімо. Підписуйтесь і ставте лайк, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. Ну і погнали. Там показує, де Дарина. І сьогодні граю не сам, а з сестричками. Одну звати Дарина, а другу Уляна. Угу. Так. Вот ми є.
Якщо що, Дарині
Вот Дарина собі скін робить. Ага, тут у нас обновка про королівство. Будемо. Вот. Принц. <laughs> Хоп, ми з вами принц. М, мені подобається скін. О, що це в нас? Інвентар. Угу. Це все в нас є, да? О. О, факел. О, його можна ще пофарбувати. Прикольно. Угу. Побігли на ще раз глянемо. Побігли. Угу. Що у нас тут? О! Це що? А, він весь розовий. Його можна пофарбувати якось. Він весь розовий. Я застряг. А ні, не застряг. О, йому тяжко орієнтуватися. А де я? О, так і посиджу. А, він сам не поїде. Угу. Так, о, ми сіли за руль. А. О, єс, поміняли колір. І швидкість можемо додати. Клас. Поїхали. Повертаємо. Зараз по дорозі десь візьмемо Уляну. Так, де вона? Зараз по дорозі Уляну з собою візьмемо кататись. Поїхали. Зараз Улянку візьмемо. По дорозі.
То
М, цікаво, де вона? Куди вона з- на- залізла, ну що вона аж там.
Назар, коли ти їхав на море, то там я тут.
А, Уляна на морі, да?
Так.
Угу. Мені здається, що вона другого на море не запам'ятала, а вона десь в тунелі ну застрягла. Не знає, куди далі їхати. Щось мені дуже здається.
Ну, я далі поїхала взагалі.
Ну їдь, їдь. <laughs> Угу. Я коли об'їхав, її не, не знайшов. Угу. Цікаво. Цікаво. А, во-во-во, я бачу, де вона. Вот, десь приблизно
А я вже королева, я все вже.
вот тут.
Я королева.
Я прислуга.
А я королева.
Улянка принцеса, а, й- а Дарина королева у нас.
Все, я поїхала назад додому.
Не їдь, зараз тебе прислуга забере на, на, шика, на шикарній машині. Виїжджаємо. На підгорбок на цій машині виїжджати дуже складно. М, Бо на ній виїжджати дуже складно на цій машині. Вона ще й така довга. На поворотах е, застрягає. Клен, ти де там? Я, я не поняв, де ти сидиш? Що я тебе знайти не можу. Окей, поїхали далі шукати. Під, під горбок дуже тяжко заїжджати. І розвертатись теж на поворотах. Так, Уляна, злізай з цього тун... Почекай. Ти як туди залізла? Ти де взагалі? Щось. Щось і щось. Угу. Ага, угу. Ти не в цьому тунелі. Ох, ще тяжко. Скажу я вам, прислугою працювати дуже тяжко. Прислугою. Ви б знали. Дуже тяжко. Поки її знайдеш, то їх вже хтось вкрадеть, поки знайдеш. Ладно, поїхали далі.
Я назад чому я не можу поїхати?
Я не знаю, де ти сховалася, що ти не можеш проїхати десь. Зараз знайду тебе.
Я знаю, я бачу, де Уляна.
Да, тільки вона якось туди залізла. І не знаю навіть, м, м, ну як туди заїхати. Я не знаю, чим туди заїхати. Чи машиною це тяжко. Угу. До речі, цей тунель дуже схожий в цьому, на якому Уляна застрягла. Шукаємо. Я вже королівство во скільки кругів обіжаю. Ох, дякую. Так, поїхали далі. Що у нас? Да як туди залізти? Пішки дойду. Зараз пішки я заберу, а потім назад до, до машини привезу. Та як? То куди вона залізла?
Ага. Я не поняв, як вона туди. О-о-о, я десь там, десь там, десь там. Ладно, машина, машину поки залишу. О, напевно, тут і вона і була. Улян, ти де зараз?
Я зараз на тому самому рабелин.
Не в лабіринті, а в тунелі.
Тунелі.
Угу. Понятно. Понятно. Угу. Далеко їхати. Королева вже, вже ждіть, зараз машину призву. Вам не можна водити, у вас права нема. Вот я. Королева, вам не можна водити.
О, я хочу подивити.
Зараз я буду водити. Сідайте, зараз раз поїдемо по вашу доньку.
Я все чорна майже. Хіба
Угу.
Я бажала тут.
Ваша донька машиною водить. А!
Що таке?
Ваша донька машиною водить. Пішли нову машину заспавним, королеву. Зараз я вам допоможу вийти. Тут, а тут виходимо. Ви бачите мене? Ну як так? Воя. Підстрибни. Йдіть за мною. Та не треба. Та во ж я. Так, Дарин. Найпростіший спосіб вилізти з машини — це зробити. Давай покажу як. Отак. І зараз зі мною підемо нову машину візьмемо. Як бачите, не
Хочу ходити.
йдемо. А, не хочете ходити? Окей. Ну ви ж не хотіли ходити.
Я плесаю. Тільки не так я.
Гуляти машиною, ваша донька машиною водить.
Донька!
Поїхали.
Поїхали. Я
<laughs> Поїхали. Ох, багато в цьому місті живе людей. Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео.
Ну да.
І пишіть свій нік у коментарях.
Що не згодитись?
Що?
А що не згоден?
Тепер розовий.
Де? А чого не помирає?
Ну, помаранчевого немає. Я або зелений, або рожевий колір.
Зараз хай береже.
Уляна, стій на місці, ти там машиною водиш. Що думаєш, що, що королева це не знає, то, то вона вже їде зі мною до вас, принцесу. Принцесу, нарешті, вилазьте з машини не, і сідайте в автобус. Сі- Сідайте. Улян, сідай.
Ні.
Так сказала королева. Ладно, план Б. Ай. Е, заходьте вже.
Ні.
Заходьте.
Ні. Донька, без того.
Все.
Ні. Я не хочу. Сюди їде.
Вона втекла.
Погоня! Всі копії.
Я застряг в машині. Єдиний спосіб такий. Так, все, я не ваше присло. О, бачите, скін поміняв, я не ваше присло. Бачите, я не ваше присло.
Ну чого?
Того.
Ладно, пішли.
Хе-хе-хе. Тепер мене їхнє присло. Ми не просто собі ходимо. Це королівство велике. Я не походив в ньому. Хочу залізти отуда високо на сам верх. Хочу залізти. Думаю, нам сюди. А там закрито. Може, їх відкрити можна? А вони самі відкриються. Ой, яка голова.
Назарко,
Що?
а то не королівство.
Це королівство. Це королівство відьми ну, і принцеси.
Якщо то ні.
Взагалі-то да. А що це по-твоєму? М? Що це? Що?
Я дід!
Не кричи на мене.
Назарку знімаю відео, а тато тебе
А це королівство.
М. О, зараз довго підніматися. О, вона така довга. О, а ми що, могли б на повітряній кулі піднятися? Зараз вона буде де підніматися на застрибнем. Ну, довго не летить, напевне, поламалася. Так. Мітла! Я можу літати? Клас! Я літаю на мітлі! Вау!
Щоб було швидкіше, чим стоїть.
Хоп. А дім зайнятий. Хтось вже зробив дім. Ну, ладно.
Щоб було швидкіше, то тут машина.
Так. Зараз ми собі дім зробимо. О, вот такий якийсь королівський такий. Треба мітлу до хати загнати. О. Все, хата закрита і мітла в хаті.
Блін, а ти собі знайшов мій дім положення королівство.
О, ось сюди пок.
Я, я маю подивитись.
Ось сюди покладемо.
Що то я?
Ух ти, дивися, розовий майже. Ні, половина зелена, половина розова. Угу. Половина така і половина така. Тут спальня.
Е, ти не злазав.
А, ні, тут ванна. А де спальня? А ну ну. О, тут, блин, секретна кімната? Дівки, в цьому королівському, глянь, в цей дім, який появився і схожий на королівство, в ньому є один секрет. Диві, треба знайти оці книжки. Дивіться, треба знайти оці книжки в цьому дімі. Тут є от така от кнопочка, нажимаємо і відкриється. І тут у нас сейф.
А, офігеть! Назар, можеш мене кудись завести? Я не вмію.
Так, побігли. А, як звідси вийти ж?
Назар, можеш мене кудись завести?
Куди?
Я хочу, де, щоб була я біля якогось дім. Ну, тобто, де там був малюнок, де дім. О, дякую.
На.
Дякую. Я знайду кудись книжки.
Так, побігли. Побігли в нас з вами. Щось нікого нема, пустувато в цьому дімі. Я жартую. Ми перевірили мало кімнат. Угу. А, не можемо підстрибнути. А де кухня? А, вот, тут кухня. Так.
Може, тут ці книжки? А в мене така сама.
Хата.
Да. Як у нас?
Там де є, ну, секретка з книжками. Угу.
І в нас двох.
Полетіли на мітлі наші.
Що, разом?
Ми не разом живемо.
Та ні.
В неї є такий дім саме, як в мене.
І в мене.
Піду там ту кімнату подивлюсь.
Так, треба якось вийти. Хопа.
Е, пропустіть мене.
Двері не відкриваються. А... Давай. Ох, вийшли, тепер треба закрити. Все, полетіли до дівок в гості. Полетіли.
Ти, Назар, де ти цю книжку знайшов? Ну,
Я вже до тебе в, в, в гості прилетів, зараз покажу тобі.
відкрито.
Я бачу, що відкрито. Але щось двері не закриті. Прям відкрий двері, бо я не можу, бо, бо я на, на мітлі катаюсь. А їх вкрасти зараз можуть. Зараз.
Ой, зараз. Ти до кого?
О.
Ну, Уляна чи до мене?
Так, Уляна, це моя мітла, її не брати, окей?
Окей. А, я бачу де.
Іди сюди, другий поверх. Бо бач, я, я во вже не відкрив, заходь, зараз я буду відкривати.
Зараз.
Іди.
Зараз почекай.
Во, я нажав вже. Заходь, заходь, заходь. І чого ти не йшла? Іди.
Все, зайшла.
Біжи. От те, якщо хочеш вийти, то там є кнопка.
Угу.
Там є кнопка, щоб вийти. Все, пока. Я далі на своїй мітлі полетів.
Скільки там на шафі бабок? У шафі?
Нажми на сейф, і він відкриється.
Окей.
Полетіли. О, в Даринка такий самий дім. <laughs> Дим, подивись у вікно. <laughs> Бач мене? Це я на мітлі катаюсь.
Ну все, я не хочу.
Полетіли. Ага, не буду дивитися.
Е, Назар! Е!
Що?
А як мені вийти?
Та там кнопочка всередині є.
Всередині? Все нажали і що?
Угу.
О, відкрили.
Прикольний якийсь. Прикольний якийсь тут дім.
Давай, давай.
Це наші сусіди.
Да!
В них баня є. Угу. От наш дім. У нас тут плаца є. Фу, не люблю плаца. Угу. О, це що? Ми можемо на них теж ну, літати. Вау! Але, напевно, ця куля нам в дім не вміститься.
Назар, я нажму на тебе, бо я- мені його вийшло.
Тихо. Угу. Так. Як вилетіти? Не забувайте підписуватися і ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. І також пишіть свій нік у коментарях, щоб я вас додавав в друзі. А полетіли поки до Дарини в гості. Подивимось у вікна.
Хоп. О, о, дивіться, дивіться, як. Дивіться, хоп. Ну, її трохи видно, бачите, її трохи видно. О, так файно видно було тільки що. Во. Так файно видно. <laughs> Вона накрутиться, не розуміє, є звідки я її бачу.
Я твій нік бачу.
Ой-ой, треба тікати.
Це не забула. А, мене передягнути треба.
Тікаємо. Тікаємо.
А мені не підходить.
Тікаємо додому. О, ми можемо вдома закрити вікна. О, да, ну закрили. Клас. Все, полетіли далі. Полетіли. Вверх, вниз. Ой, вверх, вниз, вверх. О, Уляна біля Дрена живе? Ні, це не Уляна. Дрен, що треба вікна за... закривати. <laughs> Показати як? Зараз до тебе при... прийду. Йду. <laughs> Дивись, як вікна закрите. Нажимаєш сюди, не сюди, сюди і сюди. Ой, ні, не туди. Сюди. Бачиш, вікна не закрились. Але я все рівно можу бачити. А ні.
Але я, але я, а я принцеса живу в королівстві. Я не хочу вже бути.
Окей. Окей. Так, ладно, полетіли. Вона вікна не закрита, але ми, дивіться, ми все рівно можемо отакого не побачимо. А якщо от такого обернутись, то побачимо.
Ну за.
Во.
Ну, я поки що прическу роблю.
Полетіли.
Знаєш, будеш чекати, коли я...
Хоп. Полетіли, хопля, хопля, оп. О. О, тут є мультики, дивіться.
That's only you can. Does that do what I think it does?
Коли ж мені прическу вибрати?
No. No way! I'm obsessed related.
Закриваю.
Вот мультик.
The wand really sells.
Бачите? Тут мультик показує.
Because happy is what happens when all your dreams come true.
Відьма.
You can wave that wand all you want, but you have no real power.
Мультики, мультики.
I'm a public figure now. People expect me to fly.
Відьма і принцеса.
Encourage me.
Вони б'ються.
Так, який мені образ?
Ладно, полетіли.
Я не знаю, який мені образ. А я просто вже не йшла.
Так.
Ні, не підходить.
Так. Угу. Так, де у нас тут Уляна в блокнотику? А вот.
Назар, ти що, прилетів до моєї тіма?
Ні. Уляна, нажми, я там нажав, щоб ми були е, сім'єю в горі. Все. Так, полетіли далі.
А, який в мене прикольний образ!
Дарина, не кричи. От, от і Уляна. Напевно, цьому ровері щось накупляти зараз буде, да, Улян? Хе-хе. Полетіли.
House.
А ми Уляну з собою взяли. Дивіться, ми Уляну з собою взяли. <laughs> Вона впала. Це було прикольно.
А я...
Оп, хопля.
Стоп, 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 стоп.
Так.
Це виглядає як...
Хоп. О.
Тут є парковка для машини.
Хопля. Вот так от вона виглядає, Дарина. Угу. Полетіли далі. Політаємо.
Назар, а я тут якісь двері... Назар!
Що?
Я тут якісь двері знайшла, і десь появився.
В смислі?
Я якісь двері знайшла і десь появився.
Почекай, оці двері? Оці?
Ні.
А туди треба йти?
Ні, а е, зайди назад в королівство.
Як вийти? Ой, зараз туди прилечу.
And it's fine footstep.
Вот ти. А, в оці двері, якщо ти зайдеш, ти появишся зверху, якщо в оці двері зайдеш.
А, понятно.
І на них ще треба нажимати, бо, бо може не вийти. Полетіли далі.
У мене такий прикольний скін. Ну, можеш полетіти до мене?
Да, зараз.
Я ж теж закрию.
Поворотик.
Відкрию.
Да ні, я навіть і скрізь стін можу подивитися. Е, під, підписники вже побачили, мабуть, як. І зрозуміли.
Назарка, Назарка, а ти як швидко я бігаю.
Хопля.
Зараз почекай.
Показує. Ти не бігаєш, ти не катаєшся на чомусь. Я бачу, ти на чомусь катаєшся. М.
Ні, я не хочу ти собі такого.
Так, собі скіт, і був в тебе штани порвати.
А, ну що тут студент?
Ну, а чого в тебе джинси порвати?
Там просто такий стиль.
М, Понятно, понятно.
Як думаєте, нові квартири появились? Давайте перевіримо. Бо тут ще є квартири. Як думаєте, нова квартира появ- появилась? Хопля. Ні, нової квартири не появилось. Угу. Угу.
Ну, папа, я поїхала в піцерію.
Нової квартири не появилось. Полетіли.
А, ти чого ти такий маленький?
Хоп. Байк горить. Ха-ха. По-російському говорять. Ах, вредіни. Вони по-російському там говорили.
А я м'явкою. О, да! Вау, який в мене скін прикольний.
О, зараз подивимося. Хопля. Так, як? Вот. Так. Ой. Так, треба прицілитись. А, як так? Древний, відкрий вікна.
А, я це була. А, а, а як?
А, а як?
А все.
А, все, не треба. А, окей. Е, прикольний. Зараз ще вот тако. Во. Всі на місці.
Прикольний?
Так, секунду. А ну, об- обернись, щоб ти не на мене дивилась. Обернись в другу сторону. Да. М, м, Прикольний.
Назар, я якщо що в ресторані.
Полетіли. От тут дім напроти тебе, в нього якесь ну лучше вдома. Вийди або подивись у вікно.
Назар, можеш мені?
Вийди або подивись у вікно. В тебе сусіди здуріли.
Назар! Назар, я хочу, я хочу бути, працювати в ресторані.
Я зараз вийду.
Зроби мені скин в ресторан.
Це, це не ресторан, а кафе.
Кафе.
А, ні, скільки я не вмію робити.
Окей. Та хочу в кафе.
Угу. Подивись, що сусіди, подивись на їхній дах. Бачиш?
Мам, що?
Мене лазери б'ють. Сусідські твої.
Де?
Давай подивись на дах. Сусідів.
Мам, що?
Бачиш?
Капучино пити.
Бачиш?
Ви чули?
Не забувайте підписуватися, ставити лайки, щоб не пропускати нових відео. Пишіть свій нік у коментарях. Всім до зустрічі! З вами був Назар Gamer U A шістнадцять.